Всім добрий день. Ми в Квасах. Це колишній ще в радянські часи був санаторій Гірська Тиса, але в приватних руках його зробили з нього перлинку. Дуже тут гарно, атмосферно, саме головне корисно. В кого опорно-рухові апарати, тут все лікується дуже ефективно, особливо миш'якові ванни. Хто не знає, можете подивитися в інтернеті. Всім гарного дня, ми інтенсивно лікуємося. Курорт для козочок. Козочки віддихають. Козюні. Еко-козочка.
Що так подобати, що моя коза сьогодні.
Ну, що, козочка? Ми на еко, <laughs> на екофермі. Екоферма, але відповідно тут і сири до тисячі гривень за кілограм. Мінімум сімсот. Ну, бо тут козочкам роблять масаж, да, козочка? Масаж і все остальное. Там хлопчик працює молоденький. Це наша козочка. <laughs> Моя особиста коза Дереза. Ферма, а біля ферми тут маємо і гуцульську піцу, і сироварню, і броварню. Ми йдемо до розкрученого, як кажуть, цього джерела з мінеральною водичкою. Так. Тут невеличка черга, але водичка дуже, чесно кажучи, смачна. Тут неймовірні види. Тут присісти. Ой, а радикюль.
Я ж сказала, хто набирає.
Ой-ой-ой. Ну що, ми набрали водички. Такої Буркут. Будемо зараз її тестувати. Набрали поки що пару полторашек. Ну що, пробуємо водичку на смак. М-м, на смак мінеральна водичка. Трошки підгазована. Пробуєш?
Кажуть, цю водичку можна набрати в полторашку. Тримай. Полторашку чи яку завгодно посуду. Набирається повністю під верх, щоб не було повітря, закривається, і ця водичка може зберігатися до року часу. І свої властивості вона має цілий рік. Є такі тут люди, що можуть набрати водичку і висилають в Вінницю, ну, куди там завгодно людям. І продають так воду мінеральну. Так що ми маємо тут взагалі безплатно, але дуже цілющу воду. Все, забираю водичку і йду. Цінуємо наше українське. У нас дуже багато унікальних місць. Про ці кваси ми раніше не чули, але це дуже таке місце. Таких місць є небагато. У нас в Україні кваси, десь в Європі, і ще десь три таких місця з такими мишиками ваннами, з такою водичкою. Тут навіть пишеться інформація, що ця водичка подібна до таких, як Єсентуки вода, вода Боржомі, всі знають Боржомі розкручену, а кваси не гірше. Це ми маємо за вікном отакий сир там. А це сир восковий чи в чому такі здорові сири. Ми зайшли в крафтову пивоварню Ципа. Таке відкрите виробництво. А тут ми можемо дегустувати. Я думаю, це пиво трошки може буде не таке, що ми там наварили, але цікаво буде спробувати. Така в мене думка виникла після того відвідування гірської Тиси. Після того, як почалась повномасштабна війна у нас, люди почали багато користуватися нашими всякими місцями відпочинку і так далі. І у нас є набагато не гірші місця для відео, для відвідування, ніж європейські, тільки тут треба все розвивати. Зараз я перезвоню. Дзвінок перервав, хочу продовжити мою тему. Якщо нас правильно розвивати всю туристичну інфраструктуру і такі заклади, як, наприклад, це санаторій Гірська Тиса, у нас можна проводити не гірший час, як за кордоном, і особливо підліковуватися.
Я в Закарпатті був ще як в дитинстві, але відвідавши цю місцевість зараз, я просто в захваті. У нас просто супер. І при вкладанні грошей і головне бажання в нас можна розвивати кожну громаду, знаходити якусь ізюмінку і розвивати. На прикладі села Квасів тут є і броварня, і сироварня. Так що було би бажання, наша Україна може процвітати і розвиватися не краще Швейцарії чи інших таких європейських країн. Так що всім гарного дня!